Та ну! Не женіть! Чому я таке не можу купити?
Юний орел, юний орел.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як я злякався.
Кабанчик 340 гривень, гра, як на мене, просто для вбивання часу.
Фух, кабанчик, капець. Ти мене налякав. Дякую, дякую.
Кабанчик 228 гривень, ну якщо хоч я тобі піджену копію.
Чоловіче, я дуже сильно вдячний. Але я ж кажу, можна просто в чат писати. Та ну! Не женіть! Не женіть! А, Кирил, мужик, ти що робиш? Мужик! Ти що, чоловіче?
Кабанчик 1050 гривень, ну кароч, це на 7 Day, гарного стріму.
У, ти що? Величезне дякую. Це шок. Я думав, що я в житті цей звук не почув, або почув, або він так, боже, чоловіче, це капець. Так, 386%, все, перевиконали. На 300%, майже на 400, ти шо?
Кабанчик 232 гривні, добу до двох.
Та ти ж. Це до мене, може, містер Біст зайшов, я не знаю, що відбувається. Так, добре. Знову намагаємось повернутися до гри. Та ну.
Кабанчик 540 гривень, а що за 500, який звук?
Пець. Кабанчик, ти маньяк. Я тобі хочу, тобі їх окремо поскидаю, якщо ти хочеш. Та кабанчик просто з ноги влітає цей стрім і мене тут, я не знаю, по стільцю вже розмазує, то як масло по хлібу. О, як хлібом. Що? Ви це бачите? Це, походу, мій чувак комусь.
Кабанчик 100 гривень, добре сайо, нара. Пішов ганяти по полю.
Бувай. Ще раз величезне тобі дякую. Ти просто головний контент-мейкер цього вечора. Наперед бажаю тихої спокійної ночі. Ще раз величезне дякую.